Усім привіт, любі глядачі! Сьогодні ми знаходимось в дуже цікавому місці. А точніше плануємо знаходитись. Поки ми тільки вибудовуємо туди шлях. Що ще сказати?
Кажи.
Я признаюсь, в дечому. Це місце загублена станція метро. Занадто близько. Так, ми зараз плануємо потрапити туди. Але як ми це зробимо? Спитаєте ви. Для початку треба розвідати територію, визначити план дій. Що саме ми будемо робити? Як саме ми туди потрапимо? Але ми потрапимо туди. Люди деякі можуть назвати нас довбойобами, але ми не такі. Ми пробираємось через дуже густі ліси. Можливо, ми навіть вже дещо знайшли. І це сходи. І так, що ми плануємо зробити? Знайти вхід, виявити або не виявити охоронців, які потенційно там можуть знаходитись, і залізти в саме метро. І так, увага, у нас тут незвичайна знахідка.
Касети.
Касети старого образця, дуже старого. Відео. Відеокасети.
Служебний роман. Як ти гадаєш, воно, ну,
Чи воно е, працездатне?
працює?
Не знаю. Схоже, що йому необхіден ремонт.
Оце може.
Оце може бути точно не працює. А ось ось це точно не працює. Добре, пішли.
Що, якось заберемо з собою?
Навіщо?
Ні, ну дивись, оце може бути нормально, так?
Ні.
Чого?
Тому що воно вже все сире.
Так воно цією стороною, бач?
Ну, якщо взяти промити, прочистити.
Ну так. Але треба буде купити програвач. Бо у нас не.
Відеопрогравач.
Так. Або вигравач.
Треба по-любому якийсь цей. Як він називається? Якась. Якийсь тримач.
Ого! Я зламав. Оце вхід? А, бачу. І так, ми вже підійшли прям дуже близько. Так само близько, як і ви наближені до мене. А тому треба бути дуже обережним і уважним. Я сподіваюся, нам вдасться. Я бачу, воно вхід є.
Ну так, блін, капець. Це було простіше, ніж я думав. Я думав, треба буде якось перестрибати через забор. Ну, блін, так як в грі, тут тунель такий.
Тут нічого.
Капець.
Я думаю, там вже нікого нема.
Як?
Я гадаю, що там вже нікого нема.
Ну, схоже на... Але треба все одно обережно. Ну, схоже, екран ну, такий. Так.
Що-що? Схоже, кран трошки в неробочому стані? Ти хотів сказати це?
Так.
Капець, скільки тут мотлоху можна собі додому забрати.
Це дивно, чому воно все тут відкрите.
Я не знаю, Владислав. Мене більше цікавить, як ми можемо сюди залізти всередину. Влад, зроби пару кадрів зі мною.
А?
Зроби пару кадрів. Просто хай відео далі продовжується.
Hi, girl.
Uh, hi girls, my name is Mikita and I am twenty-four. Uh, and yes, uh, my job is крановщик. Просто в мене. Oh my god. Oh my god.
Ёб твою матір.
Oh my god. Oh my god, guys. Oh my fucking god. Ёб твою мать. <laughs> Ебать там високо.
Ну його нахер.
Що, залазим?
Та мені очково.
А я... А пацани прям залазили сюди на тому відео?
Та вони спустились в самий низ і пішли по тунелю.
А як вони спустились?
Ну там виходить цей.
Блін, знаєш, що б я зробив?
А ну зупини відео, покажи, як воно виглядає.
Та воно вообще жорстко. Блін, зараз мені ще так стрьомно телефон тримати.
Капець. Ёб твою мать.
Я кажу, нам треба, блін, селфі-палка оця тримач, тому що в мене вже рука болить.
А тут бачиш? Тут е, заклали вхід плитами.
А тоді на тому відео
А він якось пройшов.
<clears throat> був відкритий?
Ну, він якось потрапив.
А може він через оці щелі пройшов? Коротше, я б взяв би вірьовкою. Блін, щось воно не дуже устойчиве. Прив'язався б і просто спустився.
Та ну його нахер. Ну це дуже очково. Ти бачиш, де вхід?
Ні.
Ну, що?
Блін, так капець, мені так стрьомно телефон тримати, таке відчуття, що я його зараз вироню.
Блін, але знаєш, що най- найгірше, що якщо що, нас дуже добре видно. От <laughs> всі люди, що проходять, вони нас бачать.
Ми їх також. Блін, прикинь, ми зараз просто вийдемо, там ворота відкриті. О! А чого я ще... Чого я раніше до цього не додумався, Влад? Чого я раніше <laughs> до цього не додумався? Треба ж кинути, ну що то.
Блін, ну тут глибше, ніж я думав.
А як, а як вона на Берестейській?
Ну, ну летить недовго.
Та в сенсі воно ще не прилетіло. Воно тільки ударяється. Та блін, капець, мені стрьомно дивитися, не йопересете.
А ти уявляєш, як спускатись, а скільки тут поверхів? Давай порахуємо.
А як ти порахуєш?
Так.
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Блін, ну там десь поверхів п'ятнадцять, не менше. Це капець. Блін, і сюди так easy потрапити.
Коротше, ми потрапили сюди, але вниз ми, звісно, не спускатимемось, тому що ми очкуни.
Ну, спускаємось.
Блін, а що якщо повіснуть?
А?
Повіснуть, як той чувак, і стати популярним. Ми пробралися сюди, в таємничу, в таємниче місце, заради того, щоб дізнатися, що тут знаходиться. Ви можете побачити, наскільки тут темно, наскільки тут
Темно. А отут гермодвері.
велично. Наскільки тут велично.
Ну це треба вийти туди.
Наскільки тут нічого не видно.
Там, де ми спускались.
Так, мені треба фонарик.
А ну зараз, зараз. Подивись е- вгору.
Ага.
Ну, як вийдемо, давай тут.
Не-не, я сейчас по... сначала... Так, сначала я тут пройду.
Та ні, давай на ту сторону не перейдемо. Давай туди.
Та тут, блін, ну, не сильно і цей. Тут же ж не... Нема калюжі. Ніхрена собі! Оце тут глибоко. Е, та капець як. Я не поняв. Там прям...
Ого, а ну, ну. Там дуже глибоко, да?
А ну, давай візьмемо щось таке довге. А ну. Оді. Блін.
Ну точно більше, ніж півметра.
Точно. Офігеть, і ми тут.
Це сніг?
Де?
Оце.
Не знаю, треба перевірити. Да, це, це лід. Блін, капець. І ми сюди прийшли через, <laughs> через цю драбину. Так, ну його нахер.
Жорстко.
Скиньте на фонарик. Так, стоп, фокусировки нема. О, все. Блін, звісно, там дуже погано видно. Ти по цій йшов?
Так, я потім сюди перестрибну. Давай.
Оп-оп.
О, фух, все, тут тепер.
Ну тут, тут, тут ми в максимальній безпеці.
Чого?
Бо тут точно тут нема охорони. Тут. Е... <laughs>
Тут нема входу?
Ну, там вход є, але півтори кілометра, я не думаю, що тут хтось буде.
Блін. Треба отак от. О.
Ну що це?
У. Я в таких лоточках їв, їв, їв їжу. Це що таке? А, це цемент.
О, це тут робітники якісь працювали.
Опа! Що, в картішки?
Прикол. Тисяча. О, бачиш, там кожні п'ять метрів, так?
Так, тисяча тридцять, а ну посвіти туди там, де тисяча тридцять п'ять.
Тисяча двадцять.
Вон тисяча тридцять п'ять, а ну тисяча двадцять п'ять, ось.
Тисяча сорок. Тобто через тисячу двадцять метрів щось буде. Скоріш за все буде.
Я також.
Хоча.
А може ці, що ти казав, що там камери є, да?
Ну там, ну, на, на отій, з, з того боку, там де вихід. Тому що потяг штовхає повітря. О, диви, це що? Цей? Отак от?
О, в натурі. Це качалочка.
Прикинь, качалочка буде.
Звук, звук, звук такий. Блін, мені просто цікаво, тут взагалі, ну, щось відбувається? Або як давно тут нічого не відбувається?
Давненько.
А як воно взагалі видно? Нормально?
Нормально.
Нормально. Краще, ніж було перед цим. Блін, я не можу довго так світити, тому що я <laughs> починаю втрачати простір, де я знаходжусь.
Угу.
І під ноги незручно дивитись.
Блін, якби лінзу можна було ще трошки ширше зробити.
А, а це вже не сюди.
Так, це максимум.
О, остановочка. Перерывчик.
Блін, коли отак фокусуєшся, то взагалі добре видно, що там.
Да. Це я тебе тільки що? А, ні, труба там.
Але тут таке ехо жорстке.
А. О!
Я не не
Щас такий голос. Це хто там ехає? Техніколь. Опа.
Рибу п'ють.
Щось я вип'ю. А ну, пос- посвіти туди, там що вже не, не видно, звідки ми прийшли. А, блін, ладно. Фок- фокуснув.
А ну, якщо ми тут.
Опа, це щось вже странно.
От, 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 оце, оце стільки, я думаю, до кінця.
Або дев'ятсот двадцять п'ять. Або дев'ятсот тридцять дев'ять. Ой, тисяча триста тридцять дев'ять.
Він зараз потяг поїде.
<laughs> Так тут рейсів нема. О. А, блін. Я думав, це цей, як його, рівень.
Оп. Оп. Ти хочеш як Деміан Волтерс?
Це школа.
Ти хочеш як це? Як Деміан Волтерс, який триста шістдесят пробіжав?
Так, хочеш спробувати побігати?
На, тримай. Тільки я нічого не бачу. А, да, давай так, щоб
Я буду тобі під ноги світити. Хана, ти зачепився за дріт?
Да. Блін!
Що?
А він же міг би бути під напругою.
<laughs> Так.
Я щось про це не подумав. Коротше, я гадаю, ми вже достатньо показали. Ми будемо повертатися і покажемо вже, як вилазимо. І так, ми вже вилізли! Ми вже, ми успішно вилізли! Вилізли з цього метро! Трошечки пройшлися! Вирішили вам це показати, що ми вже на свободі. Успішно вилізли і йдемо додому. Е, підписуйтесь, ставте вподобайки і не забувайте. Е, слава Україні!
Героям слава!